У нас є урон у Чане, є Ван Ван, є Джуліан. Я думаю, ми можемо дати якийсь impact на Хільді. Да, от я думаю, просто в урон мені чи в деф збиратись. Я думаю, Сільвану можна душити з самого початку пробувати.
Time to lower my profile.
Ну, суть Хільди в тому, щоб душити з самого початку.
Strike true! Why so grim? Guide my axe!
Так, ну я її роздамажив.
I'll run you through! First blood. Strike true! Guide my axe!
Чи не, вже пізно, вона відійшла
I'll make them believe there's a
хілитись.
The smiths have my compliments.
Трошки поб'єм голду. Окей.
Clear a path, or catch my horns. Step aside! Strike true!
Окей.
You're hopeless.
Ну, тут треба чекати її, поки вона вийде.
Guide my axe!
Пішли на черепаху. Чи ти хочеш голду собрати?
Oh, our enemies are like cattle.
Давай зберем.
Ares, give me strength! Can't face me head on!
Ну, нормально душить вообще.
Strike true!
Добре.
Добре. Скіпай палки між вишками. Логічно.
Can't face me head on. Strike true! I'll not let this go to waste. You're hopeless. Guide my axe. By the stars above. Why so grim?
Окей, добре. Добре.
Can't face me head on.
Пігнали далі. Пігнали далі пушити. Так, тут я не зможу вже попушити.
Why so grim?
Я зараз можу і вас і забрати, чуваки.
My axe is getting thirsty, you know.
Так, да, зараз на черепаху треба підійти, я розумію.
It's high time we test their mettle. Ares, give me strength! I'll run you through!
Добре. Ну, відпугнули їх, та і все. Я піду далі забирати свій пак.
There is no better crucible than battle itself.
Так, ну хіль... е, ця, е, взагалі якась дуже пасивна Сільвана.
The cosmos favors us this day.
Треба піти.
By the stars above!
Відходом. Там Сільвана трошки вже дуріє.
Жми автоатаку частіше стакай штормовий. Да-да-да, це я в курсі. Сільвана не хоче битись, не виходить нікуди.
Guide my axe!
Просто стоїть, блін.
Strike true!
Ну, все ж краще, ніж помирати постійно, я розумію. Ну, вона мене там просто забере, якщо я залізу під вежу, вона ж свою ульту мене просто забере, та і все на цьому.
Understood. タワーが最優先だ。 I'll make them believe in the Zodiac.
Угу. Не зможемо. Забери спак мій, чувак. Забери, да, забери.
Never turn down a good fight. Initiate retreat! Your team destroyed a turret.
Окей.
Ult is not ready. Initiate retreat. Understood. The calm before the stampede.
Тут зараз буде Мартіс іти на черепаху, я думаю. Ах, вони там всі.
By the stars above! You're hopeless. True!
Хорошо. Ну, треба допомогти їм, да?
Your team destroyed a kill. Cosmos Ares get me!
Окей. Все готово. Можна йти свою лінію трошки підпушить.
Initiate retreat.
А, у мене там пушить ван-ван, окей. Ульт також жме лише коли на вороги всі стаки стоять.
Ah, our enemies are like cattle. Mindless.
Окей. Я можу і зайти під, під вежу. Ага, внизу у нас проблемка, да?
Can't face me head on! By the stars above! Killing spree!
Окей. Ми ста... Ми як скіпаємо, да, тут?
Understood. Use the world!
Окей. А зараз ми можемо тебе трошки, Карміла, побити, чи просто поб'ємо.
It's high time we test their mettle.
Та давай вежу поб'ємо, реально. Просто поб'ємо вежу. Які питання. Да, ретріт давайте. Давайте верх пропушимо.
There is no better crucible than battle itself.
Я тут зараз почекаю, може хтось прийде.
Ніхто не прийде.
Clear a path or catch my horns.
Ult is not ready.
My axe is getting thirsty, you know. I'll not let this go to waste.
Так, а що, ми б'ємо чи не б'ємо лорда? Так, можемо і подпушить.
Rams are not known for their patience. You look better in pain.
Що ми там вообще по предметам? Можна оцей зібрати.
There is no better crucible than battle itself.
Хорошо, блін. Хорошо. Хорошо. Це дуже, дуже до- добре взагалі і пройшли, і команда нормально, да, і взагалі.
Victory!
Так, одна зірочка, да, піднялась. Я навіть M V P зіграв на Хільді. Ну, коротше, для мене гатот відкриття, хільда от непогано.